А ви згадайте формула миру Зеленського, яку він оголосив тоді в двадцять другому році восени, на джі двадцять тоді по телекомунікаціях включався. Яких слів там нема? Там нема слів «перемога». Вона там, в принципі, не передбачається взагалі. Там Росія має віддати території, Росія має відвести війська, Росія має щось зробити. Це передумови для переговорів, він потім і визнав це. Перемога там не передбачається. Знаєте, що там не передбачається взагалі? Там не передбачається діяльність Збройних сил України. Вони взагалі не передбачені, їх там нема. Як може бути формула миру, в яких ти не передбачаєш діяльність своїх Збройних сил? От яка може бути? Не може бути формулою миру. Це тільки формула капітуляції. В будь-якій формулі миру є передбачено. Збройні сили України тримають там то-то оборону, Захід нам допомагає її втримати. Оце формула миру. А тут в формулі миру Зеленського допомога Заходу не передбачена. Там передбачена тільки Росія, більше нічого. Там Україна не передбачена, там тільки Росія передбачена, яка має щось зробити, якщо захоче, а вона поки що не хоче. Їй не запропонували того, що вона хоче. От в чому вся штука. Формула миру насправді готувалася саме як певна формула для переговорів про капітуляцію на почесних умовах. Тобто не про небезумовну капітуляцію, а про капітуляцію десь в стилі, ну, тої ж самої формули миру імені товариша Сі Цзіньпіна, який свої не десять, а дванадцять пунктів виписав, яка передбачає от середнє між ними. Ну, по Зеленському взагалі не зрозуміло, він нічого не передбачає. Він хоче здатися. Хоче здатися так, щоб потім не було дуже боляче. Оце, що хоче Зеленський. Що хоче путін? Путін хоче забрати все те, що він зумів захопити, і трошки більше. Щоб Україна відійшла з військами, а вони тоді захоплять ще Херсон і Запоріжжя, і от таке щось. Не відразу, а так поступово, потихеньку інкорпорується. Оцього хоче путін. Що хоче Сі Цзіньпін? Сі Цзіньпін хоче, щоб війна зупинилася там, де, ну, там, де зупиниться лінія, вогонь припиниться, щоб там була проведена лінія, саме по тій лінії, щоб було створено новий кордон між Україною і Росією. Чи будуть вони визнавати офіційно цей кордон, чи не будуть, Сі Цзіньпіна не цікавить. Україна може далі писати, що Донецька, Луганська область, Запорізька, Херсонська і Крим є частиною України в себе в Конституції. Сі Цзіньпіну на це начхати. Так само є на те, що там ті території, які досі не окуповані Херсонської, Запорізької області, в рашистській Конституції записані як їхні території. Йому теж начхати. Йому, його позиція, отам, де зупиниться бойові дії, там буде новий кордон. Що в цій ситуації страшнувато? Коли ми говоримо про позицію Путіна, ми принаймні знаємо, чого він хоче, і ми розуміємо, від якої позиції все одно буде якась посередня лінія. Переговори, там вже все, про перемогу вже не йдеться, вона відкидається формою, так званою формулою миру Зеленського. Вона просто відкидається, про неї мови нема. Тобто йде мова виключно про переговори на умовах неукраїнських. Але Якщо по Путіну, ми розуміємо, він подав максимальний свій запит, що він хоче. Коли йдуть переговори, ти отримаєш менше, ніж ти хочеш. Тому ти подаєш завжди більше. Він прекрасно розуміє, ні Запоріжжя, ні Херсон він вже не отримає. Але він їх подає для того, щоб захопити щось з того, що зараз є. А можливо, попробувати торгуватися, щоб йому віддали всю Донецьку область, яку він досі не може завоювати. У мене страх. Ну, форму Сі Цзіньпіна я дуже добре розумію, я аналізував до останньої буквочки і до останнього іерогліфа, з нею все ясно, я вже казав про неї. Я не розумію, а що хоче Зеленський? Зеленський не пояснює, так ти хочеш повного виведення рашистських військ з усієї території України в кордонах дев'яносто першого року? Просте питання, де це написано? В формулі миру? Так, Росія має вийти. Але якщо вона не виходить, де написано, що ти збираєшся робити? Ти збираєшся воювати? Формула миру цього не передбачає. Ти збираєшся просити допомогу від Заходу? Формула миру не передбачає допомоги від Заходу. Вона цього не передбачає, і за нею цього не має відбутися. Що ти будеш робити? На якій лінії ти готовий зупинитися? Якщо ти готовий йти на переговори з компромісами, ну, наприклад, я сказав би, вся територія України дев'яносто першого року має бути повернута, але ти в швейцарському шапіто сказав, що повернення всієї території України і виведення російських військ з території України – це питання зараз не актуальне. Ти відмовився від цього питання. Тобто, де має пройти середнє арифметичне, ота середня лінія, про яку вони будуть домовлятися, ще раз кажу, це будуть злочинні переговори, бо вони будуть виключно за рахунок України, а не Раші, виключно за наш рахунок. Але де навіть при них має пройти середня лінія, по якій буде розділення, якщо Раша закинула аж туди, де вони навіть не можуть в принципі дійти, а Україна взагалі не ставить жодних передумов. Коли Раша чітко каже, Україна має назавжди зректися від членства в НАТО, стати назавжди позаблоковою державою, стопроцентно гарантовано і все. А що каже Україна? А Україна вписує в угоду з Америкою, так звану цю безпекову, вписує пункт, згідно з яким сторони поважають бажання України вибрати якісь інші можливі безпекові варіанти. Америка пише, там є фраза, що Америка, Сполучені, там спеціально написано, Сполучені Штати Америки переконані, що Україна має стати членом НАТО. І, але сторони поважають бажання України обрати якісь інші безпекові варіанти. Ви розумієте, про що йдеться? Це означає, що Зеленський спеціально в цю угоду вставив фразу, може вставляв, що взагалі без НАТО, ну йому пояснили, так нельзя, в тебе в Конституції написано, то вони вставили цю форму. Тепер просте питання. Росія каже, Україна не має стати членом НАТО, а Україна каже, а ми маємо вибрати якісь нові безпекові варіанти. Де пройде середнє арифметичне? Ви розумієте, що це ви йдете на переговори, вже все, уявимо, ми йдемо на переговори. Ви йдете на переговори з максимально завищеними позиціями, щоб було від чого поступатися. А якщо ви перед переговорами Лягли, розкинулися, і баришня лягли і просять, то я перепрошую, ви вже ті переговори програли, буде те, що станеться, коли лягли і просять. Існує казочка, що якщо на вас напав ведмідь, терміново ляжте, прикиньтеся мертвим, і вас він не буде їсти. Якщо він голодний, він вас буде їсти, причому рватиме, і ніяке ваше прикинутися мертвим вам не допоможе.
Мгм.
Тому насправді, тим більше ведмідь може і падаль їсти. Тому насправді це є казочка, в яку повірив Зеленський, що лягти, прикинутися нещасним бідним, і дядя Вова, он ведь большой, он ведь маленьких не бьет, лежачих не бьет, це дуже велика помилка. Тому не можна так підходити до переговорів. Це абсолютно програшна позиція. До речі, остання фраза. Коли Блінкен приїжджав до Києва, вже ж, крім всього іншого, крім корупції, була ж мова про що? Ну, ви хочете йти в переговори, як ошалілі під тим, з тими переговорами. Ну, добре, але вийдіть з сильною позицією. От зараз він сказав, до речі, в інтерв'ю бі бі сі, він говорить правильні фрази, які він насправді виконує з точністю до навпаки. Він сказав, так, ми з переговори з Росією вже будемо йти, бо це вже буде не військова перемога, це буде дипломатичне рішення, але для того, щоб воно було ефективним, нам потрібно мати успіхи на полі бою, ми повинні мати сильну позицію через успіхи на полі бою. Слухайте, я про це говорю два роки. Блінкен це говорив не один раз в червні, він говорив чітко, його за це вигнали, висміяли і принизили. Зеленський зараз починає це говорити і робити все навпаки. Черговий удар по армії, ти забрав Залужного. Ну добре, я ще скажу, Залужним ти не мирився, ти би лишив Шапталу і весь той склад генералітету. Це дуже сильні генерали. Навіть без Залужного, ну гірше, звичайно, але вони би витягнули. Ну а вернути Муженка – це взагалі був би порятунок. Але ти це доруйнував, ти зараз ще добиваєш Сирського, ти зараз починаєш кадрові зміни, які послаблять армію, і ти розказуєш про сильнішу позицію. Що ти говориш, чоловіче? Ну от він навчився говорити іноді правильні слова, але дії в нього діаметрально протилежні, в чому вся штука. Тому що те, що він сказав бі бі сі, це абсолютно правильна позиція. Просте єдине питання, а чому ти так не робиш? Знаєте, я перекладу на просту людську мову. Зараз люди ненавидять і енергетиків, і владу, в першу чергу владу, за те, що відбувається.